Якщо можна ще раз.
Угу.
Останнє.
Ми спочатку.
Добре.
Так. Ну що, я працюю адвокатом Тернопільської колегії адвокатів. Е, в даний час представляю інтереси підозрюваного по кримінальному провадженню, яке порушили слідчий відділ Тернопільського міського управління міліції Поталову Ігорю Олександровичу, який підозрюється по трьох статтях. Вчора в Тернопільському міськрайонному суді слухали клопотання щодо застосування запобіжного заходу йому у вигляді, обрали йому домашній арешт. Я вважаю, що ну, такої справи за десять років, кажу, і з такими документами, які слугували підставою винести таку ухвалу, яка це просто це, ну, не можу пояснити, оскільки в матеріалах справи жодного документу, який би підтверджував, що Талов Ігор Олександрович саме проживає в Волочиську, де його вчора завезли для виконання даної ухвали. Жодного проведення перевірки майнового стану за даною адресою слідчий відділ не провів. І враховуючи, що в матеріалах справи є підтвердження з адресного бюро про те, що він не значиться в реєстрації, як прописаний за тою адресою, і з, без тих документів суд виносить ухвалу, застосовує запобіжний захід. Я вважаю, що це неправильно, і дана ухвала буде оскаржуватися на протязі п'яти днів в апеляційному суді Тернопільської області. І тоді вже суд поставить своє остаточне е, заключення, справедливо чи несправедливо винесена дана ухвала.
Все, дякую.